Нас прийняти туди, чи вони навіть, щоб з ними працювати на рівних, а не бути того, що вони нам щось дадуть. Не треба, щоб нас давали. Ми їм також можемо багато що дати, як виявилося. Тобто ми можемо їм дати і електрику, ми можемо їм дати і продукти, ми можемо їм дати і багато чого іншого, і технології, і наших айтішників, і наших інженерів, і так далі, і тому подібне. Тому потрібно себе цінувати, потрібно розвивати свій бізнес і потрібно поставити так питання, щоб Європа сама хотіла, і все в нас буде добре.
Хочеться, щоб було, але є сомнення.
Я розумію, що робота і треба йти. Тоді, якщо можна, я просто да, ще одну хвилиночку.
Я хочу одне слово.
Бо можливо, раз ви знайшли вже час і сьогодні побули тут з нами, можливо, якісь актуальні потреби, які і вам будуть корисні почути. Зараз, може, із тих, хто тут присутні, хто зараз є зі статусом ВПО і мешкає в Рубіжному, є в Рубіжному, господи, в Тернополі, є можливість просто запитати у представника структурного підрозділу міської ради, який безпосередньо займається соціальними питаннями, можливо, є якісь такі нагальні потреби, про які варто сказати тут і зараз.